Привіт, друзі! Ну і що, ми починаємо ремонт цього красення. Нагадаю, це у нас Forester, вже самий новенький, той що модельний ряд 25-го року. Але по факту він, звісно, 24-го. І з чого ми будемо починати, це, звісно, з ходової, тому що, як ви пам'ятаєте, в минулій частині я вам показував огляд цього автомобілю. До речі, хто не бачив, будь ласка, подивіться, справа в кутку буде підсказочка. Переходьте, дивіться спочатку огляд, те, що до нас приїхало. А зараз будемо його починати ремонтувати. І для початку, перед тим як машина з'їде на рихтовку, потрібно зробити ходовку для того, щоб машина могла їздити. Пошкодження у нас були по задньому лівому колесу, декілька рычагів, а також підрамник. Зробимо ходовочку, а рихтовку автомобіль буде чекати мінімум, я думаю, тижні 2 або 3, тому що черга, будемо займатися поки ходовкою. Робимо те, що можемо, тому що майстер на рихтовці один, а автомобілів сотні. Ось ця краса заїжджає на підйомник. Безключовий. І, до речі, в автомобілі є кондиціонер, тому що передня частина ціленька. Зараз тут у нас жара 30 градусів. 30. Як ти бачиш, підрамник вже в нас на тачаночки наші, і зараз будемо все перекручувати. Зараз давай покажу тобі, що ж там все ж таки зігнуто і за чого ми міняємо підрамник. Так, а ну, експерти, покажи нам, що зігнуто. Дивись, як розірвало. Раз, вухо розірване. Ось складка, такої складки не потрібно, щоб було. А також, звісно, де ще? А, ось, да, бачиш, вухо загнуте. Ну, коротше, ось це вухо, ось це велике, воно все здвинуто ось так, сплюснуто разом з цим вухом, так зроблено. І з-за цього ми замінюємо його. І, до речі, я дуже не хотів, щоб був зігнутий ось цей амортизатор, але все ж таки, як ти бачиш, <laughs> йому не дуже добре. Також замовляю і замінюємо його. Фу, він такий дорогий, що не хотілося. Але що поробиш? А також, дивись, це проблема субаріків. Так що не дивуйся, якщо ти будеш собі замовляти субарік і отримуєш таке. Бачиш, повинно, щоб там був штекер. Ось так. Це, скоріше всього, їх ламають карами при погрузці в портах. І за цього супорт там 50-80 баксів. Попандос. І на субаріках від цього ніхто не застрахований, так що це можна вписувати одразу в можливі витрати. Це як рычаги на Subaru, ось ці нижні. Вони завжди гнуться. Напевно, із 10 автомобілів тільки в одному буде не зігнутий рычаг. Ми зараз говоримо про ось ці рычаги. Ті, що йдуть знизу, їх також карами добре гне. Бо якщо ми побачимо з правої сторони, він взагалі страшний. Він прям порваний. Буде новенький.
І як швиденько для вас все замінюється. А для нас аж півдня пройшло. Замінили підрамник, декілька рычагів, а також амортизатор. Показую. Підрамник новенький, амортизатор, звісно, беушний, але з маленьким пробігом мені пообіцяли. Також тут нові ось ці два рычага, бо я показував, що з ними було. Також оцей, це реактивний рычаг, він називається, здається, реактивної тяги. Стойка стабілізатора. Да і все. В принципі, кулак рідний і верхній рычаг рідний. І, до речі, хочу сказати, що болти на підрамнику були рівненькі, а це означає, що відносно не сильний там удар був. Да, удар був, просто зігнуло там декілька рычагів і все. Підрамник не повело, і це дуже великий плюс, тому що не потрібно буде тягнути залізо в автомобілі. Тобто, можна сказати, геометрія рівна. Тому що якщо б не зійшлися ось ці болти і щось там було в натяг, то тоді було б погано. А так все стало ідеально і мені подобається. І зараз ми робимо аж цей Форестер, мало хто його ще робив і мало інформації про нього. І дізнаюсь дуже класну інформацію, котрою можна буде потім в майбутньому скористатися. Ну, які там запчастини підходять з попередніх форестерів і тому подібне. Ми то будемо це вже знати і в майбутньому можемо людям економити гроші. Звісно, якщо вони захочуть собі таку автівку. І хочу показати, як він виглядає знизу. Просто новенький автомобіль. Все таке ідеальне, що мені аж, якщо чесно, страшно. Якщо ось туди заглянути, то давай підсвічу фонариком. Ну що тут можна сказати? Просто новенький автомобіль. Нічого більше тут додати і не можна. Так що зараз спускаємо автомобіль, обтягуємо все і знову зустрінемось. І тепер дивись, що відбувається. Я беру ключик, сідаю в автомобіль, завожу. Ой, кондьорик, хорошо. Плюс 30. Знову у нас плюс 30, до речі. Пам'ятаєш, як я нещодавно виїжджав і там були проблеми з колесом, а зараз оп. Це краса, це краса. Паркуємо в стойло, і автомобіль чекає своєї черги. Я думаю, тижні 3. І, до речі, в першій частині я казав, дізнаюся, що значить ось ці позначки. Ось ця там птичка, те, що вони вже на дверях ставлять, ось ці сліди. І прикинь, в першій частині я здогадався, що це таке. Це просто відсилочка до того, що автомобіль може там подорожувати там, де звичайні не можуть проїхати. Да, прикинь, я голова, пошли. Ну і що, друзі, тільки що рихтовщик набирає, сьогодні у нас неділя, до речі, і каже, приїжджай, бо я вже крило відрізав на твоєму автомобілі. Я такий, ніфіга собі, я бистренько приїхав, пішли покажу. Ти можеш подивитися на цей автомобіль. Ти прикинь, це він зробив за, скільки в нас зараз, 4-та година, а він десь почав з 11-ї.
За 5 годин ось таку роботу зробить. І ще тим паче він підготував вже і четверть, яку нам потрібно буде сюди приварити. Ну, капець, коротше. Це називається, ми йому навезли стільки автомобілів, напевно, у нас зараз в черзі десь 9 автомобілів. І він каже, да, походу мені потрібно буде без вихідних робити. І все робить, тому що треба, тому що вже немає місця на стоянці. Що ми можемо тут бачити? У нас лонжерон залишився на місці, ніхто його не чіпав, все відсверлено по фільоночці. Також, звісно, будемо міняти бризговик стакана, тому що так буде набагато простіше. Все по точкам було відсверлено. Ну, тут, звісно, немає точок, тут буде проварено. Тут також і тут також. А так, в принципі, тут фільоночна частина, та що внутрі і зовні буде зроблена ідеально. Ось ця частина, яка була вирізана, тут такі пошкодження. Що капець, ми спочатку кажемо, може відрихтуємо це, <laughs> а потім автомобіль приїхав, ну ми по фото це вирішували, а потім автомобіль приїхав і ми такі, да, скоріше всього потрібно буде купувати четверть. І, до речі, в минулій частині я питав, як ви думаєте, скільки коштує четверть? 1400 доларів. Четверть на цей автомобіль. Хоча на звичайні автомобілі Субаріки десь 700-800 доларів, це нормальна ціна. Капець, він навіть ходовку не знімав, прикинь, ось так просто <laughs> взяв тут, відсверлив чи відварив і все. Я коли купував четверть, то мені одразу сказали, що корито це не відрізається, тому що зазвичай як ріжу четверть. Ось так просто четверть автомобіля, тобто четверта частина. Тут, на жаль, такого немає, вони відрізали по фільонки, по лонжерону навіть вони прям відрізали, тому що вони залишили собі корито. І ось цю частину вони також не віддають, вони кажуть, що це вона окрема як запчастина. Хочеш, купуй окремо. Я кажу, не треба нам вона, ми і так справимось. Також на розборки, що ми ще взяли? Ми взяли подкрилок, ми взяли пластик цей всередину, і там все коштує не 50, не 100 доларів, а там все 150, 200, 300 доларів. Тому що ніде нема запчастин. Так що, я думаю, прийду завтра, буде понеділок робочий день, а тут вже буде крило більш-менш стояти. Тому що рихтовщик каже, давай швиденько їдь, зніми те, що тобі цікаво, тому що я зараз буду сюди всовувати крило. І я кажу, ладно, вилітаю, газую. Показав вам, як все це відбувається. І переходимо в той кадр, де вже буде стояти крило. Приходимо, а там дивись, що крилишко стоїть. Ну, воно тільки так просто стоїть для того, щоб вигляд мав автомобіль автомобіля. Тому що воно ще не приварено, із-за того, що потрібно...
Помогти не хочеш?
Щас. Із-за того, що потрібно спочатку відрихтувати кришку багажника, а потім вже можна буде обварювати. Цепляємо бампер. Я це виріжу. Цепляємо бамперочок <laughs> для того, щоб розуміти, що куди потрібно ще там відрихтовувати і тягнути. Ну, в принципі, тут нема такої рихтовки, як ми привикли бачити. Тут рихтовка ось така, бачиш, фільоночних частин. Прикольно, автомобіль вже хоч набуває вигляду автомобіля.
Ну і що ми можемо бачити? Крилишко та вже вварене, і все, в принципі, готово. Я маю на увазі по крилишку. Залишилося довести до ідеалу дверку, а також кришку багажника. Із-за того, що тут пошкодження такі не з приємних, а кришечка коштує дуже дорого, то ми її рятуємо. Це ще не фінал, воно ще буде, звісно, все робитися. Зробимо як можна краще. Тут нічого незвичайного, просто вварена крилишко і все. І дверка вже також трішки відрихтована. Зараз рихтовщик чекає шпиці, каже, замовив шпиці, будемо пробувати робити типа аля без покраски. Але, ну, звісно, тут буде покраска. А так, в принципі, автомобіль вже виглядає ось так от. Так що зараз доводимо до ідеалу і будемо з вами знову зустрічатися. Я думаю, наступний кадр вже буде, коли автомобіль буде відрихтований повністю. Будемо його збирати або вже буде зібраний. І на чому це їду? На Форестері. А куди їду? На облік. Тому що зараз якраз час на облік поставити і одразу гонимо його на малярочку. Я думаю, наступний кадр буде, коли ми вже будемо його забирати з малярки, повністю готовий. Бо тут, як ти знаєш, вся безпека повністю ціла. Немає що буде робити, хімчисточка, продаж. Так що до скорих зустрічей. А я погнав. Тому що, до речі, люди дивляться на автомобіль і думають, прикол, що це за автомобіль. Можете вітати, автомобіль вже на номерах, так що можна їздити вже легально. В МРЕО було скучно, то знайшов папірці ось такі були в автомобілі. І тут просчет те, що вони рахували ремонт в Америці. Тут, якщо чесно, ціни приємні на деякі позиції. Якщо б у нас такі ціни були, то було б прикольно. Набагато дешевше було б рихтувати автомобіль. Але вони тут стільки всього рахують, що капець. Прям все, кожну детальку окремо. У нас, слава Богу, не так це рахується. Тут нам повезло. Наприклад, дивись, задній диск. Не знаю, чи ви бачите, $401. Я, слава Богу, купив його за 300 баксів. Але я купляю БУ, а тут новий. Потім задня ліва двері. 988 баксів, якщо бачите. Слава Богу, я її не купував. Потім різні молдинги 70, 28, 47. Накладка крила, скоріше всього. Да, накладка колеса 102 бакси. Задній молдинг, той, що йде в нього на стійці, задній 82 долари. Тобто молдингів десь на 350 баксів. Також, звісно, тут є четверть, кватре панель, вона коштує 943 бакси. Я не знаю, чи ви бачите, але можете повірити. Wheel House Line. Не знаю, що це таке, так що не знаю, 270 баксів. Що мене цікавить, це задній радар.
633 бакси коштує задній радар мертвих зон. Той що. Слава Богу, я його купив в два рази дешевше. Також, звісно, задня панель 250 баксів. Підкрилок, скоріше всього, 70. До речі, класна ціна. Я купував навіть дорожче його. Також тут є задній бампер 353 бакса. Це дуже класно, тому що я свій купив дорожче і новий. В кінці фінально все ж таки все підрахували. Я так розумію, це тільки запчастини, без ремонтних робіт. Цілих два листочка, 2584 бакси. Це просто запчастини. Я думаю, у нас вийшло все воно не дешевше. Так що ось такі просчоти у нас в Америці. Зараз у нас малярка і знову з вами зустрічаємось. Ну і все, друзі. Ось так ми його швидко відремонтували. Для вас, звісно, швидко. А для мене, звісно, ні. Тому що цей автомобіль виждав чергу свою, зробився, пофарбувався. І зараз можу вам показати те, що вийшло. Одразу кажу, це ще не фінал для самого автомобілю, а для відео вже буде фінал, тому що автомобіль зроблений і, в принципі, зараз я вам покажу. Це відео про відновлення цього автомобілю. Наступне буде з оглядом вже на продаж, тому що я його підготую і можна буде вам його презентувати. Зараз просто показую, що вийшло після ремонту. Передню частину, звісно, ми не чіпали. Тут у нас вклеєне скло, воно висихає, тільки його вклеїли. Задня кришка була відрихтована, як ти пам'ятаєш, і варене крилишко. Проблема тут тільки з ось цим зазором на фарі. Рихтовщик все виставив ідеально, а маляра перевиставили, тому що вони виставляли по ось цій частині, а на фару не подивилися, і потім я приїжджаю і кажу, ну це не дуже гарно. Але рихтовщик постарається щось зробити, якщо вийде, то буде класно. Але це одна проблема, яка є в цьому автомобілі. Так, тут, в принципі, багажник відкривається. До речі, багажник. Ага. Клас? Клас. Я рахую клас. По салону ніхто, звісно, нічого не робив, ніяку хімчистку. Тут ще потрібно її буде робити. І, звісно, проблема з ось цим датчиком була. Це датчик сліпих зон. Я його поставив вже, але немає ще фішки. Будемо завтра займатися цим. Тому що купили ось таку. Це в нас по Тойоті вона йде. І завтра будемо якось мудрити. Він вже стоїть, до речі, там. Ну і проводку потрібно буде зробити. По салону показувати немає що. Тут у нас просто демонстрація того, що в нас вийшло. А так, в принципі, зазори майже однакові усюди. Вони тут не маленькі, що зліва, що справа, тому що це Forester. Ну і по салону тут він, можна сказати, відносно чистий, тому що пробіг тільки 6 тисяч кілометрів. Ну да, вже 6900. Добре, давай будемо казати 7. Так що скоро цей автомобіль буде на продажі. Я думаю, його є сенс дочекатися, і він вартий уваги. Тому що якщо порівнювати з попереднім Форестером, То відмінності не дуже великі, але вони є. Саме основне це, звісно, по салону, тому що це вже, як можна сказати, Outback чи Legacy. По кузову це діло смаку, комусь подобається, комусь ні, але я думаю, скоро всім буде він подобатися, тому що ви згадаєте попередні форестери. Так що на цьому поки ми завершуємо. До зустрічі в наступних відео, коли я вам буду показувати цей автомобіль вже після хімчисточки, гарний, можна сказати, з нафарбованими губками. Так що до зустрічі з новими биточками.
We've been living in sin so long, all the feels are gone.